Там цигани з зубами золотими ті дрони збивають. Так от, Європа вся така модна, блатна, всі вони ж знають, як там воювати і так далі. Вони давай збивають оці дрони. Які в Україні збивають з автомат, з рогатки взагалі. Мені кажеться, мікроволовки кидають, щоб їх збивати. Що в Україні? Тут же ж вони там вистраювали технології і так далі. Я знаю, я бачив особисто, як вони спілкувалися з нашими військовими, і наші військові питалися їм донести і розказати, як це робиться. Ну, у них в Європі, в НАТО і так далі свої протоколи. І, значить, що? Вони підняли. Декілька F16, спеціальні пошукові літаки. Запускали ракети. там Ракети, коротше, стоять від 1 мільйона до 4 мільйонів євро. Один запуск ракети, щоб збити дрон, поняли? Який коштує ну, декілька десятків тисяч, ну 100 тисяч доларів, поняли? От, от такими сумами, а їх же уявіть, скільки цих ракет запустила, а уявіть паливо, а уявіть, скільки літаків полетіло, а уявіть, заплатить сім там термінові зарплати, хто терміново запускав ці літаки, збирав наради і так далі. Тобто Європа витратила на те, щоб 4 дрона збити, декілька десятків мільйонів євро. І вам може показатися. Ну, блін, дивні, да? ну я так мягко кажу. А тепер дивіться, що сталося. Є Польща зараз отримала.